У Яготині відкрили новий адаптивний спортивний простір «Відновлення незламних». Переможець всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, нестримні». Простір реалізовано у закладі «Grey Wolf», відкритого на честь Володимира Сірого, який загинув в російсько-українській війні дві тисячі двадцять другого року.
Позивний у нього був Вовк, прізвище Сірий, тому Grey Wolf символічно, щоб ідея була в тому, щоб ця тренажерна зала була спогадом про нього і могла надавати користь для нашого суспільства, а далі ми перейшли, щоб ця тренажерна зала надавала користь нашим ветеранам. Мій брат служив у Національній гвардії в Червоній Калині. Він воював з самого початку війни, загинув у Білогорівці під час звільнення її, під час штурмових дій.
Роман ділиться, що разом з братом колись мріяли відкрити спортзал.
Батько нам привив любов до спорту, і коли це сталося, дуже важливо, що пам'ять залишалася не лише на гранітних плитах, а це должно бути щось, про що будуть говорити більше, ніж просто про пам'ятник. Тепер вона буде ще й дуже велику користь приносити нашим ветеранам. І я кажу, що я теж військовий, я теж офіцер Національної гвардії зараз в запасі. Для мене це місія. Я хотів, щоб якби він повернувся, до нього віднеслися так само.
Проєкт «Відновлення незламних» реалізовано за підтримки державної установи Агенція масового спорту України, Міністерства молоді та спорту України в межах програми Президента України «Активні парки», благодійного фонду М Х П «Громаді» в межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч», а також фонду імені Федора Шпига. Партнером ініціативи в регіоні виступило підприємство М Х П «Агро-С», що входить в структуру компанії М Х П.
Компанія підтримує завжди такі ініціативи. Це проект соціальний, і він за, м, торкається всіх е, жителів громади. Е, В першу чергу це дає можливість адаптуватись ветеранам, які повертаються, тоді молоді знайти себе для м, середнього віку, да, там і старших. Це є спосіб відволіктись від е, проблем.
Ідея створення та розвитку адаптивних просторів у громадах виникла на початку дві тисячі двадцять третього року. Цього ж року компанія М Х П спільно з Міністерством молоді та спорту України запустили «Час діяти, нестримні».
Загалом ми плануємо відкрити тридцять п'ять адаптивних клубів у невеликих містах та селах. Для компанії М Х П та благодійного фонду М Х П «Громаді» спільно з Міністерством молоді та спорту, а також нашим вже надійним партнером фондом Федора Шпига надзвичайно важливо підтримувати і реалізовувати подібні проекти, адже вони якнайкраще сприяють реабілітацію людей з інвалідністю, підтримці українських військових, поверненні ветеранів до активного способу життя, підтримки їх здоров'я, морально-вольового духу.
За Бюджет цієї ініціативи становить майже два з половиною мільйони гривень. Зокрема, один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень залучено від громадської організації «Відновлення незламних» та шістсот тисяч від партнерів.
Допомогою фінансової, яку ми отримали по грантовому проєкті, ми змогли докупити дрібний інвентар. Також ми змогли закупити, закупляємо ще такі кардіотренажери, яку проспонсорувала міська рада. І також змогли закупити тренажери, такі як блочні рами, які допоможуть працювати з ампутованими кінцівками. По грантовій програмі я буду проводити тренування два рази на тиждень безкоштовні з військовими. Також в нас використовується така програма, як ветеранський спорт. Ми зробили знижку для наших абонементів, щоб покривала їхнє квартальне відвідування безкоштовно. Тобто держава покриває майже їх повноцінно їхнє відвідування.
На відкритті спортивного простору були присутні постійні відвідувачі, друзі й ветерани. Серед них і Дмитро Базилюк.
Коли ти е, звільняєшся з лав Збройних сил України, тобі потрібно чимось зайнятися. А так, ти прийшов, займаєшся спортом, ти серед людей, як е, ну, в тебе, можливо, виникає, ну не всіх же ж, понятно, можливо, виникає тебе думка, що ти, типу, як потрібен, ти при ділі.
Сам Дмитро зізнається, що наразі хоче приділити час сім'ї, тож лише планує розпочати заняття у спортивному просторі. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С, Бориспіль.